Той факт, що Закон України про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України не містить обмежень права вільно залишати територію України в умовах правового режиму воєнного стану, не означає, що такі обмеження до вказаної категорії осіб не можуть бути застосовані на підставі Закону України про правовий режим воєнного стану та Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, які є спеціальними для цього періоду. Такий висновок 11 серпня 2025 року Верховний суд виклав в своєму рішенню по справі номер 640 21 967 22. В постанові від 31 серпня 2023 року в справі номер 380 572 23 Верховний суд дійшов висновку, що в умовах воєнного стану на підставі спеціальних законів, а саме Закону України про правовий режим воєнного стану та Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, можуть застосовуватися обмеження прав громадян на виїзд з України, навіть якщо закон про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України таких обмежень прямо не містить. Оскільки позивач не надав уповноваженій особі Державної прикордонної служби додаткових підтверджуючих документів, передбачених в таких випадках законодавством, відмова в перетині державного кордону була законною і обґрунтованою. Також у справі номер 308 572 23 Верховний суд, оцінюючи доводи касаційної скарги щодо порушення конституційних прав і гарантій, а також прав, передбачених Конвенцією про захист прав людини, основоположних свобод, звернув увагу на те, що Україна офіційно повідомила про тимчасовий відступ від окремих міжнародних зобов'язань у зв'язку з воєнним станом. Так, Україна офіційно повідомила ООН і іноземні держави про тимчасове відступлення від деяких міжнародних зобов'язань, зокрема щодо свободи пересування. Стаття 33 Конституції України, стаття 2 Протоколу номер 4 до Конвенції у зв'язку з воєнним станом. Водночас, навіть в умовах війни держава зобов'язана діяти в межах Конституції та законів і поважати права людини. Суд підкреслив, що баланс між правами громадян і потребами національної безпеки має досягатися у спосіб, який відповідає принципу верховенства права. В умовах воєнного стану обмеження права на виїзд були виправдані пріоритетом публічного інтересу та не були свавільними. З огляду на вказане вбачається, що в умовах воєнного стану та на підставі спеціальних законів може застосовуватися обмеження права громадян на виїзд з України, навіть якщо закон про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України таких обмежень прямо не містить.